Добрий день, хлопці. Я от журналіст. В СМІ були такі, от проходили новини, що тут цькували журналістів, щось там мішали. Ви таке замічали вчора тут? Ви замічали? Було вчора таке? Ну, цікаво, чи тут на журналістів були напади якісь. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви от журналісти, ми в публічному місці, можу вас знімати. От чим відрізняється журналістика від пропаганди? Чого ви мовчите? Ви професіонали журналісти?
Пропаганди.
Чи ви проплачений заказ виконуєте? Не маєте слів, так? Ну, ваше от право. Бачите, як ви працюєте, вам не стидно? <clears throat> Ви би хоч висвітлювали другу.
Вчора заявили, що в мене псевдопосвідчення. Видане Міністерством юстиції, профспілка, свідоцтво. Ви кажете, що в нас юстиція, міністерство, псевдоміністерство, ви не вірите в державу Україна? Ви заперечуєте українську державу? Хто? Глава Кабміну, псевдокабмін? Хто? Що ви називаєте державні установи псевдо? Хто вам дав право журналістам принижувати Україну під час війни? Хто вам дав право принижувати Міністерство юстиції? Хто вам дав право принижувати журналістів, людей?
Ну от скажіть, хто.
Ви не казали, суспільне, ну подивіться, друзі, покажіть зараз, псевдопосвідчення, воно видане Міністерством юстиції на свідоцтво.
Там хтось все є.
Профспілка зареєстрована журналістів в Міністерстві юстиції.
Ну от хто веде псевдожурналістську діяльність?
Міністерство юстиції псевдо? Хто скаже з вас, що Міністерство юстиції псевдо? Хто не визнає українську державу з вас?
Нема такого.
Скажіть мені, то що ви так обманюєте на всю Україну?
Ну не дають коментарів. Професіональні журналісти не мають що сказати.
Професіональні журналісти від олігархів.
Ні, просто має бути дві точки зору. Тобто є обвинувачення СБУ і є, скажімо, сторона обвинувачена.
Баланс думок.
Тобто для об'єктивної інформації має бути і одна сторона, і друга. Ви показуєте тільки одну.
Етика журналістики треба дотримуватись, баланс думок.
А що таке псевдожурналіст? Що таке псевдоактивіст? Я голова громадського об'єднання. Об'єднання зареєстроване в Міністерстві юстиції. Як я можу бути псевдоактивістом? Що ви таке пишете?
Ну, вашому цьому.
Ну покажіть то.
Та по всіх медіа. Зараз я вам покажу по Суспільному.
Суспільне новини. Зараз ми відкриємо.
Суспільному, що пише. Ви, якщо це не від вас, ви своєму начальству скажіть, що ви не хочете бути псевдожурналістами, що висвітлюєте тільки одну точку зору.
Скажіть, що це таке?
Вам давали коментарі, давали інтерв'ю, ви це не висвітлюєте.
Вас люди сприймають як пропагандистів. Прошу? Як журналіста. Спитайте людей, як мене сприймають?
Журналіст.
Журналіст.
Покажіть ваше посвідчення. А чому? Ви в публічному місці. Ви відмовляєтесь. Покажіть, ми подивимося по вашу Хто ви, де ви зареєстровані?
Може, ви взагалі не журналіст?
А може ви взагалі не журналіст?
Так.
Зараз ми перевіримо в залі, попросимо суддю перевірити всіх журналістів. Чи ви взагалі журналісти? Може ви взагалі псевдожурналісти?
Я вибачаюся, а де ви це побачили? На якому сайті?
Що саме?
Це не наш сайт писав.
Не ваш? Ну зараз наберемо Суспільне.
Будь ласка.
От пише антивакцинатор Остап Стахів.
О,
Антивакцинатор.
Давай сюди, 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 сюди.
Чому ярлики ви вішаєте, типу, на людину?
Стоп.
Антивакцинатор.
Що таке акне-вакцинатор?
Що таке антивакцинатор?
Так.
Скажіть. Що таке антивакцинатор? Де я один раз комусь сказав не вакцинуватись? Один раз. Я казав, свобода волі. Хоч вакцинуйся, хоч ні. Що таке антивакцинатор?
Я вибачаюсь, ми говорили про посвідчення.
Так, зараз покажемо вам.
Будь ласка, покажіть про посвідчення.
Посвідчення зараз
Добре.
Ну дивіться, як особисто до вас не хочеться, ну немає ніяких претензій, але до вашого видання, ну що це таке?
Тепер дивіться, я перепрошую. Ні, ми до посвідчення перейдемо. За даними, так, от пише, ви пишете, від підбурював людей, влаштовував маси заворушення та захоплювати держустанови.
За даними СБУ.
Де я підбурював людей? Покажіть відео. Покажіть відео.
Вибачайте, там посилання на СБУ. Вибачте, і що до нас? Ми говоримо за даними.
А дивіться, бо ви вислуховуєте одну точку зору. Ви тільки вислуховуєте, так, а є ще якийсь баланс, також, Остапа також.
А де моя точка зору? Є моя точка зору? А що, а я вчора її висловлював, що ви її не показали?
Добре, йдемо далі, друзі. Крім того, Остафій організовував найкурси, на яких навчав протидіяти мобілізації України.
Де таке є?
Оце вже від вас іде.
Я навчав протидіяти мобілізації, покажіть. Хоча б одне.
Докази, докази.
Покажіть.
Ні, це вже ви написали, крім цього.
Ні, це ви.
От.
А, СБУ вже. Як в поліклініці.
Крім цього.
А ну СБУ хай йде сюди, хай покаже. Де СБУ? А ну сюди! На коврик! Де СБУ тут є?
За даними СБУ.
А ну сюди!
Потім, а далі
Сюди ходіть!
За все, Остап.
ваша точка зору.
Хай покажуть, де я казав таке.
Це вже ваша.
Ні, ну нащо наговорювати?
Де вони тут є?
Ви.
Де вони з підвалу хай виходять?
Але для чого? Дивіться.
Вони думають проти народу вийти.
Ну ви працюєте там, для чого ви людей в оману вводите? Ну як не вводите?
Байструки котів сатаніли. Хай йдуть сюди. Ви думаєте проти мене оцей фарс зробити? Це ганьба.
Крім цього, Остафій організовував онлайн-курси, журналістів, яких навчав протидіяти мобілізації в Україні. Оце вже їхня думка. Це вже думка журналістів Суспільного.
Ну, бачите, от завжди з виконавців потім питаються, що це таке.
Повідомив про Остапа Стахіва, і тут пішло.
От зверху не знати, звідки йдуть вказівки, а хто потім має відповідати? Ті, хто виконують.
А внизу люди мовчать просто, звичайно.
Я вчора показував посвідчення профспілки журналістів.
Теж можете відмовитися, оце от вибріхувати.
Що ви це не написали? Ви пропагандисти чи ви журналісти?
Профспілка зареєстрована в Міністерстві юстиції.
Де баланс думок? Де баланс думок?
Це то офіційно зареєстрований орган. Чому?
А далі, чого ви як журналісти не скажете, що є Європейська хартія, якщо ви знаєте про таку, свободи преси, де написано, що друковані засоби масової інформації не зобов'язані отримувати ліцензування. Ви проти міжнародних договорів? Хто проти з вас міжнародного договору? Цей буде притягнений по закону України до кримінальної відповідальності.
Нема таких.
Як ви так працюєте? Ви проти міжнародних договорів, свободи преси, які прийняли всі журналісти? То ви питання, чи ви журналісти? Реально писав таке?
Так вони навіть не показали посвідчення. Ну, навіть,
Покажіть посвідчення.
А візьміть сьогодні після засідання в Остапа інтерв'ю і ну, в себе по
Можливо, навіть посвідчення нема, можливо, завтра. Вони
Прямий ефір.
телевізору покажіть на каналах.
Вийдіть в прямий ефір. Ви, до речі, про мене там
прямо вийдіть в прямий ефір.
Прямий ефір.
написали щось дуре. І думаєте, що ви за це не будете відповідати? Думаєте, Бога нема? Бог є.
Дивіться,
Бог мене захищає не тільки в суді, і на вулиці, і від проти тих, хто проти мене виступає, і проти будь-якої людини. Бо батько захищає своїх дітей, а ми діти Божі. Якщо ви пішли проти Бога, проти його дітей, то подумайте, хто ви і з ким.
в нас в п'ятницю двоє людей давали вам інтерв'ю. Ви записували на камеру.
Мені вони не давали.
Ну, у вашому редакції.
Кожен день приходять, мені не давали.
Але ж ви їх представляєте.
Як в поліклініці, йдіть в той кабінет, а потім в той кабінет, а сьогодні ми вже не працюємо, прийдіть завтра.
Але я не відповідаю за дії інших людей. Правильно, якщо вони згідні, у вас є можливість.
Просто, дивіться, я з вами веду діалог спокійно. Тобто
Вибачаюся, ви ведете діалог.
Ви монолог ведете, а не діалог.
Так, що ви просто нас знімаєте? Замість того, щоб вести мову.
ми з вами проводимо діалог, чому ви вводите певні дії, які вводять людей в оману. Для чого ви це робите? Ну як не вводите? Тому що ви пишете псевдоактивіст, там, курс ефір, там, мобілізацію зривав. Ну ж цього не було. А ви це написали.
Ну, то подайте в суд на компанію, що ви вважаєте, що ваші права порушені.
Дивіться, ми просто, дивіться, ми хочемо з вами по-людськи говорити, щоб
Це не моя взяла.
Так, щоб вас проснулися, щоб
ви не вводили людей в оману.
Щоб ви на сторону людей переходили, а не на заказів.
Ну,
Показували правду, дві, щоб ви дотримувались етики журналістики, щоб ви не були псевдожурналістами, щоб був баланс думок. Розумієте, ви вас вчили, що ви журналіст професійний чи недавно вступили? Ви знаєте про баланс? Вчили. Я хоч знаю, чим відрізняється журналістика від пропаганди. Баланс думок, щось ну не видно, у вас тільки одна точка зору.
пропаганда — це коли подається одна точка зору, і все.
Є, що у людей беруть інтерв'ю, ви не хочете це висвітлити.
І дивіться, коли ви даєте оці ярлики, там, антивакцинатор, то людину поплюжить її честь і совість, це порушення статті 3 Конституції. Це не можна робити.
Все, подумайте добре на рахунок того всього.